Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні був на автопідборі в місті Кутно і підібрали ще один автомобіль для підписника мого YouTube каналу. Сьогодні підібрали Ford Mondeo в універсалі дві тисячі дванадцятого року випуску. Відео про той автомобіль я не робив, тому на YouTube його не буде. А зараз я хочу заїхати на одну автоплощадочку, щоб побачити, які нові автомобілі з'явилися у хлопців. Ну і взагалі, які автомобілі там продаються, зараз я вам все покажу. За хвилин десять я вже буду на місці. Друзі, не забудьте натиснути лайк цьому відео, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. І вже скоро я вам покажу, які там є автомобілі. Так, друзі, я вже на цій площадочці, звісно, у нас вже темніє. Зараз покажу, які автомобілі тут продаються. Спершу покажу, які нові автомобілі у хлопців з'явилися, і пізніше вже покажу всі остальні. Ось з'явився такий чудовий автомобіль Шкода Superb. дві тисячі чотирнадцятого року випуску, модель дві тисячі п'ятнадцятого року, двигун один і вісім T S I на сто шістдесят коней, пробігу сто сімдесят дев'ять тисяч. Ціна такого автомобіля сорок п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Даний автомобіль прибув із Бельгії. Механіка шестиступенева, задні вікна тоновані. Автомобіль на легкосплавних дисках, літня гума, потрібно уточнювати, можливо, є і зимова. Фаркоп присутній. Toyota Auris. Автомобіль вже є на польській реєстрації дві тисячі сьомого року, один і шість бензинка, шістнадцятиклапанка на сто шістнадцять коней, пробігу двісті п'ятдесят дев'ять тисяч. Ціна такого автомобіля дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механічна коробка.
Opel Astra J. Автомобіль на механічній коробці дві тисячі десятого року, двигун один і чотири бензиновий на сто коней, пробігу сто вісімдесят одна тисяча. Ціна такого автомобіля двадцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Даний автомобіль прибув із Німеччини. Renault Fluence дві тисячі десятого року випуску. Двигун один і п'ять ді сі ай на сто десять коней, пробігу сто сімдесят три тисячі, ціна такого автомобіля дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Даний автомобіль прибув із Бельгії. Присутні задні партроніки, фаркоп на легкосплавних дисках і зимова гума. Так, друзі, вчора ще з'їхав ось такий автомобіль. Свіжий із Бельгії. Це два літра дизель Opel Antara, рік випуску дві тисячі дев'ятий. Якщо когось зацікавить, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, пишіть, і я вам озвучу на його ціну. Зателефоную до хлопців та дізнаюся. Також, друзі, ось ще ай сорок в універсалі. Теж вчора разом прибув із Антарою, дві тисячі тринадцятий рік і двигун один і сім дизель. Теж, якщо когось цікавить, пишіть, будемо дізнаватися детальну інформацію. Так, друзі, нібито всі автомобілі, які з'явилися нові, я вам показав. А ось з'явився Golf Plus, але його вже бронюють, він вже є куплений. Ну, зараз вам покажу, друзі, по черзі ще всі автомобілі, які тут продаються. Renault Megane в універсалі. Автомобіль вже є зареєстрований в Польщі дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять ді сі ай на сто десять коней, пробігу сто п'ятдесят сім тисяч. Ціна автомобіля двадцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Легкосплавні диски, зимова гума, задні партроніки. Renault Megane в універсалі. Даний автомобіль прибув із Німеччини. Ціна такого автомобіля двадцять тисяч дев'ятсот злотих, дві тисячі десятий рік, один і дев'ять ді сі ай на сто тридцять коней, пробігу двісті дев'ятнадцять тисяч. Механіка шестиступенева. Автомобіль на легкосплавних дисках, зимова гума. Задні партроніки теж присутні. Opel Astra H дві тисячі п'ятого року випуску, один і сім дизель, пробігу двісті двадцять три тисячі, ціна дванадцять тисяч дев'ятсот злотих. Даний автомобіль прибув із Бельгії. Механіка.
Saab дев'ять і п'ять дві тисячі восьмого року випуску, один і дев'ять дизель, двигун на сто п'ятдесят коней, пробігу двісті тридцять п'ять тисяч, ціна автомобіля дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Коробка автоматична. Volkswagen Golf шостого покоління. Автомобіль є зареєстрований в Польщі. дві тисячі десятий рік, двигун один і чотири ем пі ай на вісімдесят коней, пробігу сто дев'яносто шість тисяч, ціна такого автомобіля двадцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Поруч Шкода Октавія, Green Line, тоновані задні вікна, парктронік присутній. Механіка п'ятиступенева, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель на сто п'ять коней, пробігу двісті тисяч кілометрів, ціна тридцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Автомобіль вже є зареєстрований в Польщі. Citroen C-Elysée дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і два бензинка, шістнадцятиклапанка на вісімдесят п'ять коней, пробігу сто п'ятдесят одна тисяча, ціна такого автомобіля тридцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Peugeot чотириста сім ес ві дві тисячі восьмого року, один і шість ейч ді ай на сто десять коней, пробігу сто сорок дев'ять тисяч, ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Даний автомобіль прибув із Бельгії. Механіка. Ford C-Max дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель на дев'яносто п'ять коней, пробігу сто дев'яносто дев'ять тисяч, ціна автомобіля двадцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Даний автомобіль прибув із Бельгії. Механіка шестиступенева. Ford C-Max. Автомобіль прибув із Бельгії. дві тисячі десятий рік, один і вісім дизель на сто п'ятнадцять коней, пробігу двісті десять тисяч, ціна автомобіля дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка.
Opel Zafira, автомобіль із Бельгії. Рік випуску дві тисячі одинадцятий, реєстрація була у дванадцятому році, один і сім дизель на сто десять коней, пробігу сто дев'яносто дев'ять тисяч, ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Механіка. Citroen C чотири Picasso дві тисячі сьомого року, один і вісім бензин на сто двадцять п'ять коней, пробігу сто дев'яносто три тисячі, ціна сімнадцять тисяч сімсот злотих. Механіка. Mazda C X п'ять дві тисячі чотирнадцятий рік, два і два дизель на сто п'ятдесят коней, пробігу двісті одинадцять тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих. Даний автомобіль вже є зареєстрований в Польщі. Механіка шестиступенева. Якщо не помиляюсь, цей автомобіль був привезений із Бельгії. Hyundai i X тридцять п'ять дванадцятого року. Двигун один і шість бензиновий на сто тридцять шість коней. Пробіг автомобіля сто шістдесят дві тисячі. Ціна сорок три тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева, шкіряні сидіння. Автомобіль із Бельгії, присутні парктроніки. Якщо не помиляюсь, має бути і панорама, а люк присутній в автомобілі. Ford C-Max. Даний автомобіль вже є зареєстрований в Польщі. Рік випуску дві тисячі десятий, реєстрація була в одинадцятому, один і шість дизель на дев'яносто п'ять коней, пробігу двісті тридцять шість тисяч, ціна двадцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Так, поруч маємо Renault Scenic чорного кольору. Даний автомобіль вже є зарезервований, чекає на клієнта. Citroen C чотири Grand Picasso дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість H D I на сто двадцять коней, пробігу сто шістдесят дві тисячі, ціна сорок чотири тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева.
Citroen C чотири Picasso, дві тисячі одинадцятий рік, один і шість H D I на сто дванадцять коней. Пробіг автомобіля двісті сорок три тисячі, ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Друзі, покажу вам все швиденько, тому що темніє, як ви бачите. Opel Insignia в універсалі. Автомобіль прибув із Бельгії. дві тисячі одинадцятий рік, два нуль дизель, пробігу двісті тридцять дев'ять тисяч, ціна двадцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Opel Corsa. Автомобіль прибув із Бельгії. дві тисячі дванадцятий рік, один і два бензинка на вісімдесят п'ять коней, пробігу сто сімдесят дев'ять тисяч, ціна двадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Так, друзі, показав вам, які автомобілі продаються на цій площадочці. Якщо когось зацікавив якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, будемо приїжджати, оглядати та купувати. Ну що ж, друзі, побачили, які автомобілі продаються тут хлопців. Якщо когось щось зацікавило, ви знаєте, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, будемо зізвонюватись із продавцем, уточнювати все про автомобіль, приїжджати, оглядати і якщо то купувати. Не забудьте натиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, до побачення.